Додавання записів. Ми тільки що зробили видалення записів, зараз спробуємо додати. Дивіться, щоб коли ми з вами, ну, якби переходимо на вкладочку. Давайте зробимо, можливо, окрему вкладочку. Ось оцю тут все-таки виправимо. Тут буде додати, а тут буде редагувати. Добре? І так, оцю ось ми Tab Collection тут натискаємо. І о, ну, на другій вкладочці, ось отут, да, ми лишаємо додати. Нехай буде. Я, щоб простіше, хотів трошки складніше, а тут буде редагувати. Знову Collection. Так, тут ось буде редагувати. І окей. Добре. І так, якщо ми переходимо в додати, дивіться, щоб перейти в додати, ми можемо так переходити. Давайте зробимо ще і ось отут кнопочку додати, да? Десь поставимо. Давайте кнопочку додати. Так от, ця кнопочка додати у нас буде, я її напишу додати. Додати. І ще одно, дивіться, у нас є отут записи. Подивіться, отут є записи. Стоп. Я кудись одніс. Кудись одніс окно. <laughs> Не дуже зручно. Ну ладно. А, отак ось. Дивіться, записи. О, стоп. Записи. І тут є видалити. Дивіться. Надо зв'язати ось оцю кнопочку і оцю команду оцю. Бачите? Дивіться. То як ми робимо? Дивіться, ми отут дивимося, ось отут, що ця кнопочка називається Button 1. Бачите? Я зараз зроблю, що у нас буде і отут працювати наша менюшка. Дивіться, виходить як? Треба зв'язати оцю Button 1 з оцією кнопочкою. Тобто я отут от нажимаю, просто натиснув один раз, да? Іду от сюди, і тут, от дивіться, отут от є властивості, ой, події, вибачте. І подія onClick, я кажу, буде, і код не треба писати другий раз, вона буде дорівнювати button 1 click. Тобто, все одно, що нажали ви тут, що ви нажали на кнопочку button 1. Тепер у нас працює ось оце записи і видалити. Тобто, ну, перевіримо. Хай, ну, чи зараз перевіримо. Давайте зараз перевіримо вже. От дивіться, що виходить. От якщо ми нажимали на видалити, понятно, воно видаляло. А тепер я отак ось виділив оцю, да? Ось воно виділене. Тепер кажу записи, дивіться, видалити. Воно каже, запис 4 було видалено.
Ну, можна ще було, чи ви згодні, чи не згодні, да, видалити запис. Ну, то вже пізніше, може, зробимо. Зараз у нас один. Тепер у нас є кнопочка "Додати". Кнопочка "Додати", дивіться, вона просто должна перейти на оцю вкладочку. А на оцій вкладочці ми ось отут розпишемо, як будемо додавати. Да? Так от, виходить, дивіться, щоб перейти на ось оцю, оця компонента в нас називається Tab Control. От дивіться, ця компонента називається Tab Control. І коли ми з вами переходили просто, коли ми з вами переходили ось отак от на вкладочку "Додати", щоб перейти на вкладочку "Додати", треба просто зробити активною її. Для цього, дивіться, я два рази нажимаю. І ось отут до button 2, це button 2 click, пишу слідуюче. Пишу ось отак. Так, англійська мова. Tab Control 1. Дальше крапочка. Дальше пишу selected index. Selected index дорівнює, ой, одне дорівнює 1. І все. Дивіться. І в результаті, якщо я запущу нашу програмку, то дивіться, зараз вона запуститься. І тепер, якщо я нажимаю кнопочку "Додати", дивіться, воно мені раз переходить ось сюди, на "Додати". Ну, неправильно трошки написав, да? На "Додати". Все, в принципі, все, що нам треба було, розумієте? А тепер, дивіться, я пов'яжу цю кнопочку "Додати", це button 2 у мене, і з оцим пунктом меню. Тут же є "Додати". Дивіться, то я його виділяю, нажав на нього. Тепер іду сюди на Events, події, і там, де клік, я кажу button 2 click. Все. У мене вони зв'язані і будуть однаково робити. Знову перевіряємо, запускаємо. І дивіться, якщо я натискаю "Записи додати", то воно мені переходить на вкладочку "Додати". Добре. Але мало цього, щоб переходило тільки на вкладочку "Додати", нам потрібно ще що? Нам потрібно з вами на цій вкладочці "Додати" розташувати поля, які будуть у нас використовуватися. Да? Значить, а поля ми з вами додамо слідуючим чином. Для додавання полів ми розташуємо текстбокси. Текстбокси, ось отак, дивіться, поставлю text box, отут у нас буде, це буде у нас прізвище.
Прізвище буде так. Потім буде іще text box. Text box це у нас буде група, да? Дальше, ще що у нас там середній бал було, да?
Так.
Дивіться, отак, да? Поставимо ми з вами ще середній бал. А тепер фото, да?
Фото і характеристика.
Фото і характеристика, дякую. Ставимо ми image picture box для фото. І біля нього отут, де ж нам так би його притулити? Ладно, хай отут буде фото і кнопочку завантажити треба поставити. Кнопочку button, ось отак ось. Не завантажити, а ми назвемо огляд, да? Текст назвемо його огляд, да? Чи завантажити? Завантажити. Завантажити. Вот. Тепер ось отут зроблю text box також. Ще один поставлю text box. І ось отут, дивіться, я поставлю multiline. Multiline – це багато ліній. І ось отак. Отут ще зроблю панельку, жирні шрифти. Отут будемо писати. Це буде таке, як Word у нас. Тут будемо писати. Да, тут зробимо такий міні-блокнот. Ну, побачимо, може зразу блокнот, може Word. І ось отут поставлю кнопочку ще одну, яка буде означати зберегти. Я її зроблю трошечки більшим font. Size поставлю десь 14. От, і ось отак. О. І ми назовемо, це буде загальна кнопка, яка буде називатись "Зберегти". Запис, давайте так. О. Тобто, якщо ми, ну тут, стоп, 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 стоп.
Значить, дивіться, що я хотів. Я хотів тепер ще поставити лейбли, щоб попідписувати. От дивіться, лейбл ось сюди ставлю один. Ось сюди ставлю ще один лейбл два. Чи отак. І отак. Це трошки нижче. І ще ставлю лейбл 3. І ще ставлю лейбл 4. І ще ставлю лейбл 5. Тепер я попідписую ці лейбли. П'ятий пишу характеристика. Перший пишу прізвище. Ух, вибачте. А, другий пишу, що тут група, так?
Група.
Да що це зі мною? Група. А далі оце у нас
Середній бал.
Бал. Дякую. Ось оце у нас що буде фото. Так. І так, поїхали. Давайте зробимо. І так, як у нас буде прізвище, і ще в нас це у нас буде, дивіться, name його textbox 1, це textbox 2, це textbox 3. Поняли? Вот. І так, давайте ми тепер організуємо, ну, от, якщо ми натискаємо з вами на кнопочку "Зберегти", то нам треба десь ці взяти дані, да? На кнопочку "Зберегти". Тоді ми оцю зберегти запис. Тоді ми зробимо слідуюче. Ми зробимо string String pip, буде така змінна pip, яка дорівнює text box 1 крапочка текст. Дальше. Слідуюче int group дорівнює text box 2 текст. Text box 2 текст. Тільки ви пам'ятаєте, щоб це було число, то ми його повинні конвертувати. Да? Ми десь отут писали код convert to int, правильно? Ось таку функцію використовували. Ось такий метод собі. Так, і тепер давайте convert. Там ми float, середній бал позначили як float, по-моєму, да? То напишемо так ось: float середній бал, float середній бал дорівнює ось отак. Але бажано не convert to int, а convert to single. О, це буде так. А тепер, дивіться, а тепер давайте ми, коли це зібрали, поки фото і характеристику не роблю, а роблю що? Роблю якусь функцію, яка буде зберігати add record, я її назву. Record. Опа, і крапка з комою. І в оцю add record я передам наше pip, наше group і наш середній бал. От. А вверху, ось отут, тепер ми цю функцію реалізуємо. Тобто ми цю функцію ось отут окремо реалізуємо. Тільки напишемо, що тут у нас string, тут у нас int, і тут у нас середній бал. Середній бал — це double, float. Я писав float, да? Ну, нехай буде float.
Float середній бал. І тепер, дивіться, оцей add record має у нас ось такі речі. І ми ось отут зараз зробимо слідуюче. Знову пишемо в try той, я оце ось все зараз скопіюю, дивіться. Так, як видаляли, так будемо і додавати. Ну, тільки поправимо, да, дещо. Ми ось отак, опа, йому add record. А чого add record не хоче воно так? Add record. Чого воно не хоче так? Чого воно не хоче так? А, ну, public, да, ми забули дописати public і void. Void add record. І залежить від таких параметрів. І так, перше, що ми робимо, con open. А тепер, дивіться, я ну, буду писати слідуюче. Дивіться, ну можна було додавати отут, додати запис, от дивіться, отак от вставити, да? І потім, ну, якби значення подобавляти. Да? Але дивіться, я, ну, чи давайте зроблю. Ну, дивіться, вставити, добре. Ось отут пишу там Павленко. Павленко. І група в нього там 311, наприклад. Да? І нажимаю "виконати". Дивіться, воно мені отаке каже. От. Insert into. Дивіться, отак от я. Я прямо цей запит. Оп, і скопірував. Ctrl-C і от сюди вставив. А тепер його просто відредагую, щоб було все зрозуміло. Опа! І тепер, дивіться, пішов редагувати. Так, оці можу я поприбирати. І так, додати ID, PIP додати. Далі GR, середній бал і фото, хай буде тут же додати. І характеристику теж додати. Тільки values, значення, значення. І ми пішли null. Так? Сюди ми ставимо null поставили. Сюди ми поставимо PIP, отак, да? Сюди ми поставимо, замість цього ми поставимо равлик group.
Замість оцього ми поставимо равлик середній бал. Вот. А сюди null і null. Ну, поки нічого не будемо передавати у фотографію і в характеристику. А тепер, дивіться, ми пішли собі. І так, у змінну pip ми передаємо нашу pip. У позицію pip, тобто отут ми поставили позицію pip і передаємо туди pip те, яке прийде у нас із цього нашого текстбокса. Прилетить от сюди, воно нам, і потім от сюди підставиться, передасться в параметри. І тут, дивіться, я знову оці ось наші параметри, три штучки просто передам. Сюди pip, сюди у нас group, і сюди, і ось отут у нас group. І тут у нас середній бал. І тут у нас середній бал. А правильно ж ми там середній бал так ми називали? Середній, да, ми ж скопіювали, я забув, так? Середній бал. І тепер CMD query, і тепер виникла помилка. А тут запис було додано просто. Запис додано. Запис додано. І я все це зберігаю на всякий випадок. Запускаю наш додаток. Дивіться, зараз перевірю отут от, записи додати. О, воно перейшло сюди. Я пишу не зна, Пізнайко. Пізнайко. Група 702. Середній бал 5,5. І тепер давайте я крапочку тут поставлю на всяк випадок. Тут там може бути нюанс. Я потім розповім. І нажимаю "Зберегти запис". О, помилка, fatal error, command execution. От неправильно, запис додано. Отак. І додано, каже, да? І щось там CMD якась помилка. Давайте подивимося, чи воно додало, чи ні. Ну, переглянути. Нема. Бачите, значить, помилка якась. Давайте отут, а тут кома стоїть, он дивіться, да? А треба було крапочку поставити.
Тут треба поставити крапочку. А якщо кома, пожди. Може, кому треба? А ну-ка, зберегти запис. Ні, виникла помилка. Фото. Десь у нас помилка. Запис, каже, додано. Так а чого ж воно запис додано видає? Незрозуміло, чому воно видає. Ну-ка, дивимося, нема ніякого запису. І так. І так. Так. А давайте я не буду поки передавати оцього. Оцього. Дивіться, в чому справа. Отут середній бал, я не пам'ятаю. Треба структуру подивитися. Так, структура. Double. Так. Давайте поки не буду передавати оце. Закоментую. Зараз тут вийду. Так. І закоментую поки цей рядочок. От він мені не подобається оце, або оцей рядочок, або тут десь ми помилку допустили. А ну, ID, PIP, група, середній бал, фото. Значення value. PIP, group, середній бал. Оцей float не подобається мені. Давайте ми його поки, ладно, я його просто поки не буду передавати. Ось отут напишу просто null йому. Потім ми розберемося з ним. З середнім балом. Я подозріваю, що це у нас середній бал таке робить. Null, null, null. Так, ну-ка. Con open, і тут у нас con close є, да, і fill DGV є, все нормально. Запустили. Додати прізвище. Ну-ка, вірний прізвище буде. Вірний, група 711. І нажимаємо "Зберегти". Все одно каже щось таке. Запис додано. А що ж таке? В чому у нас проблема? Значить, закрити. Десь якась помилка є. А ну ж, давайте переглянути. Нема нічого. Так.
Чому помилка? Не можу. String query.
Може, треба нажимати на "зберегти", то нижче кнопочку ви оформлювали під фамілією.
Ні, там завантажити. Це фотка. Тут фотку завантажити.
А, це для фото. Я думаю, просто может, она под нее подписалась.
Ага. Ні.
За это.
Textbox 1, тут textbox 2. Нам вони важливі. А потім, от, скажімо, зберегти. Запис, вроде би правильно. Так. Insert into student. ID, PIP, GR. Так, давайте запис зупинимо. Поки що добре. Пауза. Зупин.